Дорогі друзі, сьогодні у нас в гостях на чудовому такому шедевральному концерті в селищі Козельщина Полтавської області наша землячка, заслужена артистка України НАТАЛІЯ МАЙ. Наталочко, незвичайний концерт, такий весь стиснутий, такий весь, весь такий, знаєш, як бомба така, як ти вийшла на сцену, так ш-ш-ш-ш, ми так кліп-кліп-кліп, і тільки раз, і не знаємо, що робити, йти додому чи ні. Твоє життя творче, ми на твоїх піснях були молоді, ми вчилися, і я знову повторяюся про те, що я дякую від імені всіх культпрацівників, я дякую від всіх працівників освіти, щоб ми співали в школі, в дитячих садочках, тоді ще були оздоровчі табори, і, і, і весілля, це все було е, мамина сорочка. А от на сьогодні, минули вже роки, от на сьогодні ким ти себе найбільше відчуваєш? Ти співачка, ти викладачка, ти директорка благодійного фонду, ти композиторка. Що тобі більше до душі?
Я по гороскопу близнюки, ви знаєте, все впереміжку, все так гармонійно поєднано, і одне не являється без іншого.
Клас. А час?
Такий мікс.
А часу хватає?
А, хата. <laughs> Да.
Серйозно?
Все розплановано, все, не дивлюся те, що близнюки вважаються несерйозним знаком, все собі, все собі пишу.
Правда?
Якщо зробила, викреслюю. Намагаюся бути пунктуальною, намагаюся все виконувати, що обіцяла, тому що інакше.
То скільки ти лягаєш тоді вночі?
Годин дванадцять.
Вистачає. А муза?
Да, да.
Було таке, що сниться пісня?
Буває, буває.
Скажи, от просинаєшся і ти що, швидко хочеш записати?
Да, да, да. Буває, як я називаю це вагітна піснею. Прям ти ходиш, вона в тебе вже в голові, тобі хочеться її швидше виплеснути, зробити аранжування, записати голос. Там, або ми самі співаємо, або хтось у нас цю пісню бере. А буває, що пісню замовляють. Це також треба вміти. Це концентруєшся, сідаєш і також пишеш. Тобто
А як замовляють, то ти ж повинна знати характер цієї співачки чи співака.
спілкуюся з людиною, зустрічаюсь, дивлюсь на неї, слухаю її, це ж у кожного своя енергетика, що вона хоче, які пісні вона любить, слухаю її голос, який діапазон, які технічні характеристики, чи, вон, чи лірик, чи можна щось таке більш технічніше.
Да.
Ну, зазвичай ми працюємо так, щоб допоки людина не буде задоволена, ми працюємо, щоб вона була повністю сто відсотків задоволена.
Друзі, ви чуєте? Замовляйте пісні в Наталії Май.
Це така реклама вийшла.
Хай, да, хай Полтавщина звучить і далі. Ну що ж, розкажи про свій цей шлях до успіху. От скільки років ти вже от від маминої сорочки? Для мене мамина сорочка – це перша ступенька, але вона злетіла і взлетіла.
Ну, я взагалі співала все своє життя осознане. У мене е, співучий рід, бабуся в мене в селі, вона завжди виводила вгору, знаєте, така, такий в неї був дзвінкий голос.
Угу.
Я вже пам'ятаю її старенької, і вона співала.
Запівала, як тоді казали.
Мама, ми з нею завжди співала двоголосся. І, звичайно, співала я. Я виросла в селі маленькому, тож до музичної школи було десять кілометрів. Жили ми так бідненько, іноді нічого було навіть на ноги взуть.
А на чому ти грала в музичній школі?
На баяні.
Клас.
Да. І мало того, Мені прямо з школи, з шостого класу, у нас не було вчителя музики, і ми збиралися після уроків, ми зробили хор, ми їздили на всі ці огляди, на нас такими очима дивилися. Мені подобалося. Ну, да, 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 вже все.
І ти вже тоді себе проявляла, муштрувала клас.
Да, і хореографію велися, хоча зараз легко, зараз є інтернет, можна зайти подивитися рухи, а тоді ж в селі.
<laughs>
Нічого ж нема, два канали по телебаченню, щось десь хтось показав, десь щось піддивився.
Угу.
Але це дуже подобалося, звичайно, закінчила музичну школу і вступила до музичного училища. Лисенка.
По класу баяну?
Я хормейстер.
А отак. Так ти много, ти багатогранна, ти вмієш і знаєш гармонію, вибачте, вибачте, знаєш гармонію, знаєш в хорі діапазон.
Да, тому що... Ну, я... <laughs>
А я тут думаю, що тобі так гарно, так сімейно так звучить.
Да. Да, да, да.
Раз, мамина сорочка без акомпаніменту, і тільки раз і зазвучав.
Да, да ми завжди з дівчатками, вони ще маленькі, п'ять-шість років, ми ж співали два-три голоси. Не знаю, от якось так, ну, от само, да, воно, по-перше, це генетика, тому що горла схожі, схожі тембра.
Само вона, родинно. Угу, угу.
А по-друге, вони все життя чули, як я співаю, і воно вже, тепер вже внуки, звичайно, воно ж, ну, ж, діти, якщо вони в цьому всьому варяться, вони цим заражаються, в хорошому сенсі цього, цієї справи, і вони також співають.
Угу. Угу. Угу.
І взагалі Україна, давайте скажемо так чесно, вона така талановита.
Да. А Полтавщина так взагалі.
Да, у нас творчий центр.
<laughs>
До нас приходять такі діти з такими голосами. Я просто, ну, не можу налюбуватися, намилуватися.
І кожний тембр, він якийсь і, і, і інший, і такий.
Да, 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 талановиті, да.
А скажи, на цьому твоєму творчому шляху, ну ти закінчила музучилище, а потім як оце все почалося? Хто тобі допомагав у цьому?
А, я дуже, дуже рано вийшла заміж, сімнадцять років.
Ага.
Да, народила першу дитину, і оцей час, скажімо так, молодість свою таку ранню я провела в родині, але сильно я грала, співала, працювала в школі, в будинку культури, зав клубом, ким я тільки не працювала. І я думаю, що поворотною стала пісня, що я зрозуміла, була така пісня «Журавлі».
Ага.
Журавлі, журавлі, ви птахи чарівні. От і вона, тому що тоді ще було засилля російської музики. А потім була рідна хата. От, от від неї от вона вже була «Хата моя, рідна хата».
Рідна хата моя.
Оце вже була серйозна робота, яка вже, то була, журавлі були під баянчик, а е, хату ми вже робили на студію, фонограму, ми її записали. От, е, а до цього якось були такі, ну, російськомовні співали всі. От з хати
Тобто, ти казала, вийшла заміж, і тобі о, о, чоловік допомагав?
зразу ні, зразу я поки всіх народила якось так.
Угу.
Е, важко дуже було, це ж село, там же ж ні газу, ні води.
Угу.
І чоловік мене, перший чоловік, відвіз на студію гурт «Сусіди» є такий. І ми на цій студії, да, в Градизьк, ми записали перший альбом.
В Градизьк. Угу.
І потім оце з цього так пішло, пішло, але якось воно так все було, зразу так нікому не помітно. Ну, ми все одно, ми, ну, я знайшла дівчаток, ми зробили хореографію, ми пішли костюми, я дуже активна завжди була. І ми їздили по селах, це все обкатували, але поки не вийшла вона сорочка, якось так все серйозно сприймав.
Угу.
А сорочку я написала в дві тисячі третьому році взимку.
Угу.
Я їхала на зимовий ярмарок, він був у Києві. Їхала я в село Барик, де я жила, автобус не зупиняється, мені треба було приїхати в Полтаву, а потім назад, їхати на Київ.
Угу.
Ніч, всі автобуси сплять. І я проїжджаю поворот на своє село, і тут мене прям...
Угу. Стріляв.
Да, я написала прям сразу, так, я все сразу, слова, музика, все.
Ну, вона класна.
Да, я приїхала, а тоді ми Почали співпрацювати з Чеватюком Віталієм Олексійовичем. Він каже: Наташа, це хіт, це хіт. І він перший проплатив, це на той час це була страшна дорога аранжировка.
Угу, угу, угу.
Зробив її в Сумах Прихожай Володя. І вона вийшла дуже класно, дуже удачно.
Угу.
І я зразу співала сама.
Е,
А потім мені кажуть, а чого дівчата, вони ж так гарно співають. Давай, ну, це родинна пісня, передача всього від діточок до мами. І коли вийшла дівчатка, маленькі такі, а вони такі були, дуже вони такі були харизматичні, то це вже було в десяточку. І пішла ця мамина сорочка.
Пішла, але я чула ще виконання однієї артистки, по-моєму, Оля Кобилянська, чи як їй було.
Да.
Ну, вона не так була, як у твої.
Ну не в тому справа, вона ж її взяла без дозволу. І я ж їй дзвоню і кажу, та ви ж хоч, ну, я ж все-таки автор, ну хоч як-небудь, хоч. А вона мені каже, я заслужена артистка.
Я що хочу, то й ворочу.
Е, да, да, скажіть спасибо, що я взагалі співаю що пісню, що хтось просвітив, що ви автор.
Ах ти так.
Ну, в общем, зараз вона її не співає, але це було е, тоді ще, звичайно, зараз би, мабуть, я була жорстче, у мене виросли зуби вимушено, а тоді я була дуже м'яка, я просто не знала, що робити.
Е,
Ну, співати вона перестала, тому що це, ну, ми поїхали на студію шість секунд і сказали, що, що ж ви робите? А вони сказали, що вона їм сказала, що в неї є дозвіл. Ну, в общем, вона їх обманула і так некрасиво вийшло.
ну, я тобі все... В неї непогане було аранжування, я пам'ятаю, там і хор звучав і все. Але звучала вона з твоїх уст красивіше.
Угу.
Ти, ти покорила своїм тембром. Ти таким е, ніжним, жіночим, материнським тембром.
Угу. У мене ні, ні, да, да. А в неї просто професійно, професійно, гарно, красивий голос, да.
А в неї, ну, альт такий, розумієш? А от бачиш, до кожної пісні треба цей, зрозуміло.
Да, да.
Ну що ж, е, чи змінилася ти як артистка за час своєї кар'єри? От ти кажеш, зараз ти вже стала б жорстче.
Звичайно. Да, я стала жорстче. Ну, я взагалі по своїй, <clears throat> по своєму характеру я дуже така м'яка, невпевнена, мені все завжди жалко. Але я з часом зрозуміла, що іноді це, ну, треба вміти за себе постояти, треба вміти щось сказати, сказати ні, там, де ти так вважаєш, а раніше не могла.
Хорошо. І...
Ну, по-друге, підросли мої діти. Це ж теж, ви знаєте, що материнство, воно загострює ці всі почуття відповідальності, ти мусиш бути, да, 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 да.
Угу. Десь захиститися, десь відстояти.
Да. А зараз, звичайно, мої діти вже виросли, і вони в мене дуже сильні. І тепер, якщо нам щось треба десь вирішити, лише вирішує Леся. Вона така, не, да, в неї такий характер в неї дуже сильний, вона не глупа дівчинка, і вона, ну, аранжирує, і Стася, і Леся, вони обоє аранжирують.
Це та, що сьогодні стояла на сцені. Вона аранжирує.
І обоє пишуть, то Стася пише слова, а Леся тільки музику.
Угу. Тобто, і саме такий е, характер, е, е, риси характеру тобі допомогло оце все втримати, оце все.
Е, наполегливість. Те, що я виходить, не виходить, важко матеріально, все рівно ти йдеш кожен день по одному шляху.
Угу.
Знаєте, як кап, кап, вода камінь точить. Не треба зупинятися, треба вірити в себе. Навіть якщо сьогодні щось в тебе не вийшло, значить вийде завтра. Працюй. Працюй, роби те, що треба, і буде те, що буде.
Так, як ти оцінюєш свій творчий доробок на сьогодні? Ти задоволена всім оцим? Чи не задоволена? Що б ти зробила?
Нема е, Совершенство, кажуть, в пределах. Багато чого хочеться краще. Ну, слухаю, наприклад, ті аранжування, що були колись, коли дівчатка тільки, тільки вчилися.
Угу. Час же міняється.
Да, вони слабіші, вони не такі якісні. Тобто ми працюємо кожен день. У нас, да, у нас виходять весь час дитячий альбом.
Сьогодні вже ремікси я чула.
Я хочу, я поділюся з Козаччиною, вийшов альбом «Співають малюки». Це для малесеньких. Тобто у нас весь час щось виходить, ми не стоїмо на місці.
Я знаю.
Ми дитячі пісні йдуть, йдуть. Вийшло два альбоми «Співають малюки». Перша частина і друга. Вони не тільки з мінусом, з нотами, вони ще й з беками. Дуже багато людей просило, що потрібні беки.
Я знаю, я знаю.
Тобто там такі пісні для починаючих, тому що кажуть, ой, у вас такі прості пісні.
Це дуже цінно.
А я кажу, а на чому вчиться маленьким дітям? Чи ви думаєте, що тільки воно вийшло, прийшло в дитсадок в школу, і воно вже в нього три, три октави?
Звучить.
Треба мати пісні, щоб саме головне, щоб вони були мелодійні, щоб вони запам'ятовувалися, щоб вони були зі змістом, щоб вони були добрі.
І прості в словах.
Да.
От вийшла сьогодні, е, як пі- піс- приспів.
Да. Да. Ай-яй-яй, сочка, україночка, да.
Да, да, і все, і все, що треба.
Да.
То що для тебе щастя? Це такий... ви- ви- Да?
Моя родина. Оце моя родина і мир в Україні. Я можу сказати, що, в принципі, я по своєму життю щаслива повністю людина, якби не війна.
Угу. Угу.
От як закінчиться війна, дай Боже, дожити до цього щастя цього дня, не знаю, як будемо співати і танцювати, я повністю щаслива.
Угу. Угу.
Я, в мене все добре, я...
Хорошо, як вона вплива на тебе, ця війна?
Війна, я переживаю, я переживаю за людей, я переживаю за дітей, я переживаю за тих, хто, ну, я, да, я хвилююся взагалі, щоб, не дай Боже, що Україна, ну, я ж розумію, чого вони сюди йдуть.
Угу. Угу. Тим паче обласний центр.
Вони йдуть, йдуть, щоб вбити нашу ідентичність. Понімаєте? Це ж, ну, це ж зрозуміло.
Ну да, ну да, ні за що, ні про що.
Це, ну, да, я, що можемо робити? Ми робимо благодійні концерти, ми збираємо кошти, ми причисляємо. Ми за весь час всі концерти у нас, у нас же творчий центр, ті, що йдуть в Полтаві, за, кожен раз ми щось збираємо, кудись комусь допомагаємо, то на якісь там зброю, то на якийсь там, на якийсь одяг. Тобто весь час всі думки про те, що якщо я не можу сама воювати, я можу допомогти матеріально. І всі люди відгукуються.
І культурний фронт на сьогодні – це дуже велика сила.
Да.
І благодійні ярмарки, і ці наші концерти і так далі.
Да, да, да.
Дуже велика сила.
І пісні. От, наприклад, пісня у нас є, ми написали для Ярослава Руденко «Слава нашим З С У».
Угу.
Це ж така пісня!
Угу. Слава нашим З С У!
Да!
Да.
Це як такий, як сказати, неофіці...
Вона піднімає дух просто.
неофіційний гімн нашої армії.
Угу.
І я тепер, коли бачу, як вона співає, вона умнічка, вона їздить на передову, і там кругом воєнні солдати, наші хлопці, дівчата, як вони це сприймають, ну не даремно живемо.
Да, согласна. Угу. І знаєш, так по-нашому, по-народному, по, по-грудному, слава нашим.
Да. Да, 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 да.
Знаєш, а як ти ставишся, ну, до російської музики? Як ти ставишся до цих артистів, які от ми всі раніше ми виконували російські пісні, а потім...
Е, я скажу вам більше, я сама народилася в місті Луганська область, місто Свердловськ.
Угу.
Це сім кілометрів від Росії.
Ну.
І я взагалі двадцять років розмовляла на російській мові.
Угу.
Приїжджала до бабусі в Диканський район, там, ну все рівно.
Угу.
Е, у мене там залишилась сестра. І з чоловіком, да, вона там живе, вона по-іншому дивиться на ситуацію, ми так спілкуємося, це все дуже боляче.
До цього часу.
Е, я вважаю, що Не можна сидіти на двох стульцях, що нашим е, артистам треба определятися.
Треба приділятися.
Е, ти ж бачиш, ну як можна е, слухати і пропагувати ту музику на тій мові, на якій віддаються прикази вбивати наших дітей і людей.
Або ти туди, або... Угу. Угу. Угу.
Ну ви що, це, ну, це ж ні. Ну якось перебори, нормальні всі, ну ті, хто розуміють, перевели свої пісні на українську мову. Це нам не складно. Не можна. Зараз такий час, що я проти.
І повернуся до авторських прав.
Да.
Е, значить, рекламуємо, користуючись нагодою, що Наталя Май пише, доньки її пишуть, і сьогодні ми бачили внуків, як вони класно виступають. Репертуар є від маленького до великого. Ти все це поширюєш на лейбли, випускаєш свої збірники.
Да. Да, да, да.
Я бачу тебе на сторінках Фейсбуку, люди купляють, переписують. Мало того, ти створюєш кліпи, відео в своїх школах.
Ми пишемо ще й мюзикли.
Да?
До речі, у нас вийшло раніше три мюзикла новорічних, а це ми зробили дюймовочку, ну, по, по мотивам казки.
Де він буде цей? Де він буде цей мюзикл?
А, зараз він не виставляють потихеньку в Ютубі номерами, а скоро дуже він виставиться одним треком, щоб можна було дивитися. Він такий класний. Діти такі молодці, так все обіграно. Ну, дюймовочка тільки на сучасний трошечки лад.
Це буде нового року?
Ні, просто дюймовочка.
Це просто дюймовочка на сьогодні.
А є, є новорічні мюзикли. Є мюзикли «Лісова казка», це саме останнє, теж дуже, дуже прикольний. Все ж воно...
І оце все робиться в твоїй студії, твоїми дітьми.
А, да, ми пишемо, ну, тему, сюжет, все завіршоване. Всі герої прописані, хто який. Прописані всі фонограми, всі пісні авторські, навіть оті інструментальні вставки, там, де йдуть діалоги, вони ж теж наші авторські, ми ж не можемо чуже взяти. Ну, я пишу.
А сценарій хто пише до цих мюзиклів? Оце все так, от як, як тобі воно дається? Отак сіла від коліна так швидко.
Ну, написала, показала там дітям, порадились, туди-сюди подумали. Ну, в процесі воно все переробляється.
Так це ж треба фантазувати, кубики, кубики складати, що зараз воно балакає, куди воно должно йти, повернутися, а отут буде танець, а отут буде режисура.
Да, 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 да. Да, да. Ну, подивіться, от Дюймовочка, вона дуже класна.
Так вона де її знайти?
Вона буде на Ютубі. Зараз воно викидають е, піснями, але коли вони всі вийдуть, вийде все, що можна буде сісти і подивитися як музичну казку.
Угу. Угу.
Це ж розумієте, все це без підтримки держави.
Понятно.
Це все ми сидимо і за свої кошти, за свій час, тому, тому що хочеться, тому що мало таких дитячих музик, мюзиклів серйозних.
Їх взагалі нема.
Ну, може, десь є, ну, ну я мало бачу, щоб так прям. Або якщо вони є, то там музика в когось взята, в когось. А треба, щоб воно було все авторське. Що ж ти чуже виставляєш? Чуже це, ну, це не серйозно. Своє. А ну, в майбутньому хорошо було, щоб на ці мюзики знявся музичний фільм. Може, хтось, у нас немає на це коштів, але ми його зробили, поставили.
Наприклад, Міністерство культури України.
Так. <laughs>
<laughs> Правильно? І я знаю, що ми музиканти, ми як то кажуть, чи до політики, чи не до політики, але ми все одно маємо свою думку. Що ти думаєш про ситуацію цю сьогодні в Україні?
Я вірю, що все буде добре, що ми переможемо, тому що якщо втратити віру, це ж все, це ж хана.
І в майбутнє нашої країни?
Все буде, не може інакше бути. Ну ви що? Ну, добро завжди перемагає зло. Я вірю в те, що ми переможемо. Я не уявляю, ну зайдуть вони сюди, а що вони будуть робити з такими людьми, які так проти них налаштовані? Вони дійшли там, де більш-менш їх хтось там підтримав, я не кажу про Запоріжжя і про Херсон, я кажу про Донбас. А далі нічого у них не вийде, не може бути. Я вірю в те, що Росія розпадеться, розвалиться, що ми повернемо наші кордони дев'яносто першого року і Крим.
Я хочу в це вірити, я в це вірю і все для цього роблю.
Правильно. І твої побажання на заключення.
Всім, що саме головне в житті? Щоб все було добре в родині. Здоров'я всім, не хворіти, злагоди, кохання, бережіть одне одного. Життя таке коротке. Насолоджуйтеся кожною миттю. Нам усім миру і перемоги. Люблю вас.
А ми брали сьогодні інтерв'ю в нашої полтавської землячки, якою ми пишаємося, вже заслуженої артистки України Наталії Май.
Дякую. Було дуже приємно.
Наталочка Май. Пока.